Ми доєднуємо до нашого етеру директора Інституту світової політики Євгена Магду. З ним обговоримо усі щойно зачитані мною заяви і взагалі, який сьогодні був день у Стамбулі і що варто читати між рядками. Пане Євгене, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі Першого західного.
Вітаю, пані Уляна, слава Україні!
Героям слава! Отож, сьогодні відбулися переговори у Стамбулі. Як ви їх оцінюєте? Чи є реальний шанс на якийсь прогрес у цих переговорах? Тому що от заяви починають з'являтися буквально за годину до етеру. Сторони почали публікувати свої позиції. Найважливіші акценти і найважливіше, мабуть, те, що варто читати між рядками.
Я спокійно ставлюсь до результату цих переговорів, тому що його практично немає. Якщо відбудеться обмін полоненими, то це результат, який буде. Якщо відбудеться звільнення українських дітей, звільнення українських цивільних заручників, то це теж результат, який буде. Поки що результату немає. Те, що російська делегація, даруйте на слові, бикувала, ну, в цьому немає нічого дивного. Це випливало з того, що вони прислали Медінського з огляду на переговори в Стамбулі і казали, що, мовляв, ми фактично продовжуємо ситуацію 2022 року. Але ця ситуація суттєво змінилась. Вибачте, в Штатах навіть інший президент. Це один, так би мовити, фактор. Є багато інших, зокрема, що сталося з російським Чорноморським флотом за цей час, що взагалі сталося з російською армією за цей час, де тисячі одиниць її бронетехніки і багато інших питань. Тобто Росія намагається створити паралельну реальність для того, щоб пояснити своїм співгромадянам, чому вони ведуть переговори з українцями, з одного боку, а з іншого боку намагається розповісти про те, якою вона є, ну, послідовною, і показати Трампу, Дональду Трампу, свою готовність до переговорного процесу. Я вважаю, що все, що відбувалося сьогодні у Стамбулі, було спрямовано на те, щоб Путін зустрівся з Трампом. І не лише для обговорення українського питання чи припинення російсько-української війни. На жаль, є достатньо очевидним те, що Росія не хоче зупиняти цю війну, а у Дональда Трампа немає плану завершення російсько-української війни.
Так чи інакше, ці переговори відбулися і заяви прозвучали. Які вимоги були з російської сторони, що сьогодні розповіла після переговорів українська сторона, врешті, які заяви прозвучали і з боку американської сторони, яка так само була на переговорах, і турецька сторона?
Американської сторони не було, була лише турецька. Те, що Росія хотіла проводити переговори з Україною в закритому режимі сам на сам, свідчить про наявність у неї достатньо простого плану. Вони хотіли залишитись з українською стороною сам на сам, говорити що завгодно за закритими дверима, а потім швидко вийти і запустити цілу хвилю різноманітних фейків, брехні, маніпуляцій. Це вони вже робили неодноразово, скажімо, під час консультацій Нормандської четвірки ще до широкомасштабного вторгнення. Тому в цьому контексті, ну, нічого такого екстраординарного, на мою думку, не було. А тут ще треба розуміти, що, в принципі, українська сторона, вона, ну, повела достатньо грамотну лінію, і я думаю, що все ж таки Росія не отримала те, чого вона хотіла. Вона, безумовно, хоче не припинення війни, вона хоче того, щоб зберегти ті території, які вона загарбала, отримати ще додатково ті, які вона не загарбала в межах адміністративних кордонів цих областей, і говорити про те, що все, в принципі, буде добре. Але я позитивно оцінюю той факт, що Володимир Зеленський після завершення переговорів разом з європейськими лідерами, які вони всі були на саміті Європейської політичної спільноти, провели телефонну розмову з Дональдом Трампом і розповіли йому першими про те, що відбувалося в Стамбулі. Розмова Путіна і Трампа, якщо вона і відбудеться, вона вже буде постфактум. І все залежить, ну, значною мірою від сприйняття Трампа. Ми не можемо його, на жаль, передбачити. Але Україна в цьому питанні зробила практично все, що могла.
Поправте мене, якщо буду помилятися, у Стамбулі було дві зустрічі: Україна, Сполучені Штати Америки і Туреччина, і Україна, Туреччина та Росія. Вірно?
Так.
Що відомо про зустріч безпосередньо Україна, Сполучені Штати Америки та Туреччина?
Я думаю, це був обмін позиціями і обмін процес формування, ну, якщо не спільних підходів, то я думаю, що Сполучені Штати і Туреччина висловлювали Україні певні свої побажання. Я хочу нагадати, що американці і турки мають найбільші армії Північно-Атлантичного альянсу. Я не виключаю, що вони з цих позицій намагаються розглядати ситуацію російсько-української війни. Не в контексті участі в ній, а в контексті тиску на Україну.
Умєров заявив, що про підготовку до зустрічі Зеленського та Путіна, наскільки реально це може бути, як ви оцінюєте таку заяву і в якій часовій перспективі вона може відбутися?
Якщо воно відбудеться цього року, це буде непогано. Але ніхто з російської делегації не буде діяти за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Росія не хоче припинення війни, це їй не потрібно. І ми маємо розуміти, що навіть призупинення бойових дій не призведе до підписання мирного договору, не призведе до певної, ну, я б сказав, фіксації всього, що відбувається на сьогоднішній момент в міжнародній політиці.
У нашій країні війна, і кожен із нас точно хоче, щоб чим швидше вона завершилася нашою перемогою, стали миром. Ми неодноразово з вами у наших етерах про це обмірковували, як воно має все виглядати, наскільки це потрібно, щоб от домовилися про гарантії безпеки, а не просто на якийсь часовий проміжок заморозили конфлікт. І, звичайно, що кожного з нас сьогодні увага прикута до цих переговорів. У вас особисто, я бачила, що, мені здається, ви вже пост написали або ж вже якусь свою реакцію у соцмережах писали. Який у вас після смак, після усього прочитаного, що сьогодні відбулося у Стамбулі?
Росія виступила в своєму репертуарі і не зробила нічого нового. Україна виступила достатньо фахово і взаємодіяла з нашими західними партнерами. Це добре. Але розраховувати на щось, що відбудеться революційно, я думаю, не варто. Нам варто готуватися до тривалого протистояння. Нам варто розуміти, що, на жаль, ця війна надовго. І тому це процес, який на сьогоднішній момент для нас буде, ну, я б сказав, складним, дуже складним. Але Україна довела ще в лютому 22-го року, що вона відбулася як держава. Завдяки тому, що сотні тисяч, а може мільйони чоловіків та жінок з українськими паспортами стали на захист своєї держави. Це важливий момент, розумієте? Це момент, який дуже важко перебити будь-якими політичними заявами. Це треба розуміти, це треба просувати далі. Ми маємо формувати свій порядок денний, ми маємо формувати те, що називається адженда в міжнародних відносинах. Ми маємо говорити про те, що Росія рано чи пізно розвалиться як імперія. Ми маємо говорити про те, що Україна веде війну за незалежність. Ми маємо говорити про те, що Україна стала жертвою агресії, тому що політика Трампа нівелювала цей факт. Ми маємо доносити свою правду про те, що відбувається, бо Росія має потужну інформаційну машину, різноманітну, за різними напрямами. Нам цього часто бракує, і ми, серед іншого, маємо формувати наші національні інтереси, спиратися на те, що нам потрібно, і діяти відповідним чином. Без цього всього нам буде дуже складно розраховувати на перемогу в омріяних масштабах.
Мені, знаєте, згадалися зараз слова. Нещодавно мала етер із Маркіяном Лопачуком, він зараз служить у 45-й бригаді. Ми так само обговорювали з ним етапи переговорів, наскільки це можливо, як війна має завершитись. І він сказав таку фразу: друзі, знімаємо рожеві окуляри, не чекаємо, що це завершиться завтра. За нас, нашу країну, нашу незалежність ніхто не виборить. Нам потрібно все одно об'єднуватися, воювати і відстоювати свою державу, бо це в першу чергу потрібно нам, не Сполученим Штатам Америки, не жодній іншій країні. Вони нас підтримують, так, але от найгірше, що ми зараз можемо зробити, це одягнути рожеві окуляри і чекати, що щось от так стане, домовляться і мир в країні настане. В нашій країні війна, і ми продовжуємо воювати. Про ще одну заяву. Сьогодні Папа Римський заявив про готовність надати Ватикан як майданчик для переговорів. Наскільки це реально, наскільки це може мати вплив на процес, який відбувається?
Я думаю, що Туреччина виграла це змагання і виграла не лише у Ватикана, а в країн Перської затоки. І це завдяки тому, що Анкара достатньо системно підходить до процесу переговорів і намагається бути рівновіддаленою від Росії та України і бути, ну, такою, знаєте, вражаюче потужною в цьому сенсі. Тому я думаю, що все-таки наступні переговори швидше за все знову пройдуть в Туреччині. Але на них ми вже не будемо чекати Путіна. Ми будемо чекати можливості про щось домовитись. А Росія з того боку буде намагатися забезпечити зустріч з Путіна і Трампа. Це теж абсолютно очевидно.
Чи можемо ми зараз говорити про часові рамки, коли можуть відбутися наступний етап переговорів?
Ви знаєте, пані Уляно, ми живемо в такій ситуації, коли важко прогнозувати, що буде наступного ранку. Тому я думаю, що в ідеалі вони пройдуть ще навесні. Але це в ідеалі. У Росії немає такого, ну, стимулу їх форсувати. Це Україна втрачає своїх громадян дуже активно. Ну, ми несемо значні жертви, значні збитки. Росія веде війну на чужій території, яку вона назвала своєю, назвала нахабно. І хочу нагадати, що те, що на цій території в березні минулого року Путіна перепризначили президентом Росії, створює Росії додатковий аргумент. Захід це проковтнув тоді, за президентство Байдена. Тому, відповідно, ми маємо теж про це наголошувати і говорити, що країна буде боротися постійно за відновлення своєї територіальної цілісності. Чи ми можемо розуміти, що це відбудеться не завтра, Що ми виступаємо за те, що Росія має бути демонтована. Нам не треба ані шматка російської території, але свою територіальну цілісність ми зобов'язані відновити.
Не ми до них прийшли, це точно, вони до нас прийшли і повністю тут з вами погоджуюсь. Хочу повернутися до Ватикану, тому що ця заява сьогодні облетіла усі засоби масової інформації. Чому, на вашу думку, от якраз Ватикан хоче відіграти більшу роль у мирному врегулюванні війни, хоче стати майданчиком для обговорення? Що воно дає, що воно несе за собою?
Ну, це логічно для церкви, яка представлена на всіх континентах. Логічно для нового папи Римського Льва XIV, який буде намагатися донести в даному випадку своє бачення і за підтримки Слова Божого до політиків. Це, розумієте, масштаб російсько-української війни є настільки великим, що та інституція, чи та держава, чи той політик, які зможуть її припинити, хоча б на якийсь час, вони зможуть розраховувати на Нобелівську премію миру. Про це треба нагадувати і Дональду Трампу для того, щоб перетягувати його на власний бік. Але нагадувати, що ми не приймемо російські пропозиції, тому що вони огидні, від них смердить Російською імперією, якою, власне, і є та країна, яка прикидається Російською Федерацією.
Про останні заяви світу ми вже з вами говорили в цьому ефірі, про телефонні розмови, які відбулися перед нашим включенням. Я зачитала декілька заяв безпосередньо лідерів світу, але все-таки ваш аналіз риторики на все, що відбулося сьогодні у Стамбулі, як світ реагує на заяви США, на заяви Росії, врешті-решт на заяви нашої країни, України.
Реакція стримана, тому що центри ухвалення рішень поки не отримали повної інформації про те, що відбувалося в Стамбулі. Я думаю, що продовження буде наступного дня. Але в будь-якому випадку ми не маємо зважати на реакцію світу. Ми маємо зважати на власні національні інтереси. Чим швидше і більш якісно вони будуть сформульовані, тим буде краще для нас.
Поки що ви вважаєте, що сторони до компромісів не готові, це скоріше за все зараз відбувається з російської сторони гра на публіку.
І Росія, і Україна мають надто значні суперечності для того, щоб домовитись про якісь компроміси. Це абсолютно очевидний факт, і дивно і смішно його заперечувати.
Які сигнали, які факти будуть свідчити про те, що от розпочинаються справжні переговори, не лише консультації? На що нам звертати увагу? Тобто такі якісь, можливо, я не знаю, мають прозвучати слова або ж якісь дії, вчинки?
Ну, я б виступав за те і вважаю, що Україна має на цьому наполягати, не тільки на обміні полоненими, а на звільненні всіх цивільних заручників і на поверненні українських дітей. Ця тема постійно звучить і її потрібно просувати. Очевидно, що те, про що говорив Медінський, прости господи, що сторони домовились викласти свої позиції на папері, вони будуть, в принципі, присутні, і Україні треба до цього підійти максимально серйозно. Але ми маємо розуміти, що світ не є настільки україноцентричним, як ми б хотіли його бачити.
Завершити нашу розмову я хочу інформацію, те, що заявив Рустем Умєров про обмін полоненими 1000 на 1000. Насправді ми чекаємо усіх наших вдома. Чи маєте більше інформації, які ще заяви прозвучали, чи, можливо, вже з'явилася у ЗМІ інформація, допоки я сиджу в етері, які це часові рамки можуть бути?
Я думаю, що це не відбудеться завтра, але сподіваюся, що це відбудеться до кінця весни. І з одного боку. А з іншого боку, маємо розуміти, що це фактично політична цукерочка, тому що обміни полоненими відбувались і без переговорів між Росією та Україною, там, за посередництво Туреччини. Тому це політична цукерочка і до певної міри жест.
Ну, такого масштабного ще не було за моєї пам'яті. Тобто
А тако, ну, тому і цукерочка. Йшла мова про сотні полонених, а зараз, ну, достатньо велика цифра, і це добре. Але дуже добре, будь-яка кількість наших полонених, яка повернеться додому, це добре. Але чим більше, тим краще.
це вже важливо, так.
Тут поза всяким сумнівом.
Пане Євгене, я знаю, що ви не любите ці питання, як мені здається, будь-який експерт, який включається в етері, дуже не люблять запитання, що далі. Але все-таки я його сьогодні поставлю, тому що, знову ж повторюю, що увага кожного із нас зараз прикута, що далі буде відбуватися, все одно якась надія в кожного є, що все йде до завершення. Що далі, до якого ви особисто сценарію розвитку подій найбільше зараз схиляєтесь?
На жаль, я думаю, що Росія буде намагатися протиснути Україну на полі бою, тому, цитуючи Черчилля, нас нічого не очікує, крім крові, поту, сліз. І це абсолютно реальний сценарій. І чим краще ми будемо об'єднуватися, консолідуватися всередині українського суспільства, тим більше у нас шансів на успіх. Це теж, на мою думку, абсолютно зрозумілий факт. Те, де не допрацьовує, можливо, влада з тих чи інших причин, мають допрацьовувати громадяни. Тому що саме громадяни України захистили Україну і довели всьому світові, що вона існує як політична, зовнішньополітична і реальність, як найбільша країна Європи. Це наше спільне досягнення всіх тих, насамперед, хто зі зброєю в руках захистив Україну від російської агресії.
Як би то не звучало, в першу чергу нам треба розраховувати на себе. І наша історія, наше сьогодення нас цього точно вже навчило.
Безумовно.
Я дякую вам за цей аналіз, дякую за це вімкнення. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами в головному за день.